Ці церкви, і УГКЦ в тому числі, відіграють таку позитивну роль, сприяючи формуванню української нації. Ну, для прикладу, я хотів би так актуалізувати на прикладі, знаєте, колись на прикладі рішень з'їздів КПРС, даруйте, зараз це зовсім не те, на прикладі публікації нової книги патріарха УГКЦ Святослава Шевчука «Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться». Вона нещодавно вийшла у Харкові, в одній з друкарень, і передмову до неї написала відома українська письменниця Оксана Забужко, а післямову американський історик Тімоті Снайдер. Я б хотів зацитувати трошки, вона така цитата може довга, але вона актуалізує, показує, чому все ж таки ми маємо звертати увагу на цю націєтворчу роль церков. Ніколи люди так гарячково не шукають сенсу, не задаються питанням чому і для чого, як під час війни, коли відбувається руйнування усталеного життя зарівно на фізичному, як і на нематеріальному тонкому плані, обвал всіх попередніх ціннісних конструкцій. Наші повсюдні скарги на вигоряння, на психологічну вичерпаність, брак ресурсу для боротьби, мовляв, не стягую, не вивожу і так далі, пошуки психотерапевтів, антидепресантів – лише один із аспектів цієї, сказати, аксіологічної розгубленості. Саме тому країні потрібні священники, неодмінно добрі. І потрібна ця книжка, як 100% замінник усіх, на думку пані Забужко, так, 24 лютого 2022 року звіяних і узневажнених одним подувом томів мотиваційної літератури. Бо це не просто збірка щодень упродовж року від 24.02.22 до 24.02.23 року наговорюваних блаженнішим відеозвернень. Це не просто пам'ятка першого року війни, хоч і в такій якості вона вкрай важлива і має стояти на полицях наших бібліотек, як документ і світської, і церковної історії одночасно. Але для спраглого сенсів і готового до співпраці читача в ній є свій власний внутрішній сюжет, своя сторіс. Історія священника, якому віра на наших очах допомагає і вивозити, і стягувати для нас усіх те, що здавалось би людині не під силу, бачити присутність Бога там, де вбивають дітей. Кінець цитати. Отож, сьогоднішні реалії російсько-української війни підтверджують і засвідчують актуальність дослідження ролі церков у процесі подолання отієї, за визначенням Оксани Забужко, аксіологічної розгубленості, і у процесі формування громадянського суспільства, яке є відповідальним за творення сучасного і майбутнього української нації 21 століття. В сучасній історіографії теза про роль УГКЦ у формуванні української національної ідентичності як складової частини націєтворення вже набула значного розвитку, і одним із перших був українсько-канадський історик, дослідник Іван Павло Химка, який у декількох працях своїх дуже чітко показав процес формування української національної ідентичності, не оминаючи такі суперечливі теми, як процес пошуку ідентичностей цією церквою еклезіальної насамперед, між Сходом і Заходом, між Східною і Західною церквою, торкаючись проблеми візантинізації чи орієнталізації та окциденталізації <clears throat> або латинізації. Так само процес пошуку національної ідентичності цієї церкви у 1840-х і до початку ХХ століття роках між полонофільством, москвофільством, народовством, так само реакція на виклики радикального руху і так далі. <clears throat> Згодом вже в сучасний період, в сучасній Україні дослідженням проблем формування ролі церкви у формуванні української нації зробили чимало дослідників, серед них відомі історики Ярослав Грицак, Михайло Степико, Василь Марчук, Олег Турій, філософи-релігієзнавці <coughs> Анатолій Колодний, Ольга Недавня та ще багато інших. А результати їх наукових досліджень, безумовно, стануть або вже стали методичними розробками для практичного використання як в освітньому процесі в закладах освіти, так і для розробки та реалізації нормативно-правових актів державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Пригадаю, що відповідний закон про засади утвердження цієї політики так було прийнято в грудні 22-го року, вже під час повномасштабного ходу цієї війни з Росією, і він покликаний був якби на державному рівні ліквідувати ті прогалини в гуманітарній політиці, які колись так чи інакше, ну, держава допустила до цього моменту.
Спробуємо конкретизувати деякі аспекти участі ролі УГКЦ в цьому націєтворенні, але спершу варто звернутися до трактування базових понять: нація, держава, націєтворення і так далі. Хоча зазвичай поняття націєтворення і державотворення вживається в українсько суспільно-політичному дискурсі в одному синонімічному ряді, однак, як зауважує дослідниця Наталія Кол, така взаємопідміна понять нації і державотворення є неправомірною. Хоча б тому, що, по-перше, і крім есенціалістської парадигми, існують і конструктивістські підходи до теорії нації. По-друге, крім етнічних націй, існують такі, що поставали як громадянсько-політичні спільноти, а не виключно етнічні. Інший історик Василь Боднар теж, Вадим Бондар також зауважив, що загалом, якщо аналізувати мову науки, політики, економіки, засобів масової інформації 2000-х років, то тут зовсім не розрізняють поняття нації етнічної від політичної, що є зовсім недоречно. Вадим Бондар, аналізуючи ознаки етнічної та політичної нації в ракурсі українського державотворення, на прикладі відомих дослідників праць, відомих дослідників Георгія Касьянова, Миколи Рябчука, Ярослава Грицака і Ендрю Вілсона, наголошував, що загалом історіографії починає переважати думка, що саме творення політичної нації, державної громадянської нації повинно стати пріоритетом державної політики в Україні. Поділяючи думку про незавершений характер націєтворення на сучасному етапі, Бондар підкреслював, що етнічна, цитую, етнічна, мовна, конфесійна та інша різнорідність українського населення безумовно ускладнює процес націєтворення, залишаючись потенційним чинником політичної дестабілізації, спонукаючи практично всі, а проте ця ж таки однорідність парадоксальним чином сприяє стабільності, спонукаючи практично всі політичні сили в сьогоднішній Україні до поміркованості, розсудливості, постійного врахування інтересів протилежної сторони, тобто пошуку своєрідного консенсусу. Ну, знову ж таки, кінець цитати. Знову ж таки, можемо бачити деструктивну роль однієї конфесії, так, але все ж таки стосовно інших, які конфесії, які діють в рамках Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, бачимо пошук такого консенсусу.
Ще одне поняття своєрідним маркером формування нації є національна ідентичність. За визначенням одного з дослідників, національна ідентичність – це ототожнення себе з національною спільнотою на основі стійкого емоційного зв'язку, що виникає у результаті сформованої системи уявлень щодо традицій, культури, мови, політики, а також прийняття групових норм і цінностей. І тут, в сучасних умовах повномасштабної війни, важко не погодитись з наступними тезами цього ж дослідника про те, що в сучасних умовах національна ідентичність стає елементом національної безпеки держави. Ну і ще одна теза про те, що з початком 2014 року російсько-української війни значної актуальності набула проблема протидії цілеспрямованому розмиванню та деструкції української ідентичності. Авторитетний український релігієзнавець Анатолій Колодний свого часу ще в 2020 році вдало актуалізував необхідність дослідження релігійних організацій в процесах національної самоідентифікації, яку вони, як він підкреслював, відіграють у націєбудуванні або націєруйнуванні України. На думку цього дослідника, основним стрижнем протистояння в українському релігійному середовищі є ставлення різних церков, релігійних організацій до національного відродження нашої країни і свого місця в цьому процесі. Це, в свою чергу, на думку Колодного, актуалізує питання про, цитую, творення та функціонування національних церков, які, на його думку, не мають нічого спільного з конфесійно-церковною автаркією чи релігійним шовінізмом, а навпаки, як він визначає, в ролі національної постає та церква, яка несе національну ідею, незалежність країни, сприяє збереженню і розвитку української культури, мови, репрезентує в різних релігійних інституціях, у тому числі й в центрі своєї юрисдикції, нашу суверенну державу. Звідси поняття національна церква не є тотожною поняттю державна церква. І саме в такому контексті ми можемо прослідковувати роль Української греко-католицької церкви, яка, не претендуючи вже з 90-х років на роль державної церкви, так, виконувала свою природню функцію, виконувала свою місію, покладену нею Богом, так, свою релігійну діяльність, а водночас і виконувала відповідну місію щодо свого народу, місію щодо формування нації української. <clears throat> Характерним є факт, який вже підмічають окремі історики, релігієзнавці, про те, що проголошення незалежності української держави 1991 року фактично збіглося із релігійним відродженням українських традиційних церков УГКЦ, УАПЦ, протестантських церков і так далі. І одним із таких прикладів сам рух за легалізацію Української греко-католицької церкви, який розпочинався там, ну, активна фаза його почалася з червня 1987 року і тривала до листопада 89 року. <clears throat> Вона якби була певним таким стимулом для національного відродження, до відродження ідеї державної незалежності. Розумію, що ця теза може бути десь передискутована і виглядатиме суперечливою, але чимало фактів говорять про це. <clears throat> Ну, для прикладу, 20 листопада вже 89-го року було прийнято заяву Ради у справах релігій при Раді міністрів УРСР щодо реєстрації громад греко-католицької церкви, і відтак почався процес відродження структур цієї церкви. <clears throat> У березні 1990 року відбулося вибори Ради Тоді ще УРСР Рад, і це були перші такі органи влади. В Верховній Раді було сформовано демократичний блок, а в західних областях України, Львівська, Франківська, Тернопільська, було сформовано демократичну більшість, яка якраз і сприяла цьому релігійному відродженню. Вони приймали рішення про реєстрацію нових церков, статутів нових церков, про передачу майна релігійного від РПЦ до УГКЦ чи УАПЦ. І отой процес релігійного відродження, він так якби ну, збігся із процесом творення нової української держави поступово.
<clears throat> Цікавою є думка з цього приводу дослідниці Ольги Недавньої, яка підкреслює, що початок відродження УГКЦ у кінці 80-х років минулого століття не просто співпав із активізацією змагань за незалежну Україну. Його рушіями були одні і ті ж самі люди, а їх соратники у цій боротьбі – українці-незахідняки, котрі були і часто вже в першому поколінні практично невоцерковленими або й невіруючими, дивлячись на стійку віру та конфесійну вірність, сполучені з дієвим українським патріотизмом своїх товаришів-однодумців, нерідко й самі ставали неофітами греко-католиками. Кінець цитати. Поступовий розвиток структур, відновлення, нарощування структур організаційних від гори до низу, до парафіальних структур Української греко-католицької церкви в 90-х, 2000-х роках свідчив не тільки і не стільки про зростання поширення місійної діяльності на схід, і не стільки про кількісне зростання тільки, але передусім і про якісне зростання. І лише у 2004-му, ну, з 2002 року проголошувалося, 2004-2005 рік завершилося перенесення осідку голови УГКЦ зі Львова до Києва. Попри широкий суспільний резонанс, різноманітну реакцію там православної церкви, православних церков, як правило, це УПЦ МП, тоді ще називали, так, цей процес було завершено. І це теж відіграло свою певну конструктивну роль, оскільки церква вийшла на всеукраїнський рівень. Ну, здавалось би, що розвиток структур був спрямований виключно на утвердження впливу греко-католиків, греко-католицької церкви в суспільному житті і з таким своєрідним перебільшенням галицького консерватизму, ідеї галицького п'ємонту, відродження української національної ідеї і так далі. Але все ж таки чимало фактів вказують, що справді діяльність УГКЦ поступово, як зазначає Ольга Недавня, можливо, не так, як бачили самі ці греко-католики, які хотіли Зрозуміло, природньо вони хотіли, от зайшли на Східну Україну, там є вільне поле для прозелітизму, і ми кількісно зростаємо. Ні. Цього теж не відбулося, але все ж таки окремі факти свідчили про те, що розвиток структур, розвиток діяльності цієї церкви релігійної, ця діяльність була не тільки релігійного, прозелітичного характеру, а вона мала ще передусім суспільно значущий характер. І також впливала на ідею, на формування української національної самосвідомості населення. Бо якщо взяти схід чи навіть західні області України, де УПЦ МП часто навіть там Франківську чи ще десь можна було почути, тоді розмовляли природньо російською мовою, так, то УГКЦ, представники УГКЦ, які йшли не тільки в Галицьких областях, але й які оці неофіти, про які згадує Ольга Недавня, вони були, як правило, україномовними. Я далекий від тієї ідеї, що яка різниця, знаєте, коли яка мова. Так, от, справді ми розуміємо, що мова, роль мови, вона теж важливою є в процесі націєтворення. І це теж на підсвідомому рівні також впливало на формування цієї національної ідентичності. Цікаво, що синод УГКЦ, єпископів УГКЦ 92-го року прийняв низку рішень, які прямо вказували на україноцентричний характер її діяльності. Так, для прикладу, <clears throat> було прийнято рішення про переклад на живу українську мову усіх літургічних книг, який мав бути виконаний колективом найкращих професійних філологів, знавців української літературної мови в Україні, і який повинен був зберегти фонетичну красу нашої мови. Адже, цитую, як підкреслено в рішенні Синоду, в сучасних умовах життя нашого народу наша церква в Україні і поза нею мусить мати тільки один текст всіх літургічних книг, що буде нас об'єднувати по всьому світу з церквою матір'ю на рідних землях. Кінець цитати. І, власне, оця фраза, яка, ну, тут уже і попередні доповідачі говорили, і пан Михайло, і вчора доповідачі говорили про те, що от ця фраза «мова має значення», так, мова літургічна, мова богослужінь, Наполягання на тому, що ця мова має визначати і об'єднувати українців, не обов'язково там греко-католиків. Так, в даному випадку це було мова про греко-католиків. Так? Тут навіть ще інший контекст, підтекст цього рішення синоду. Це рішення було спрямоване скоріше на українську діаспору, де відбувалася англізація української діаспори, там, американізація, ну, в Штатах, в Західній Європі, де місцева українська діаспора в другому, в третьому поколінні переходила вже на мову тієї країни. Але це рішення впливало і на роль церкви в Україні, на батьківщині тут. Так само цей же синод 92-го року запропонував проект апостольській столиці про розподіл єпархії новий. Більшість з них знаходилась в Західній Україні і пропонувалося створити одну в Східній Україні, яка би відкривала, знову ж таки, можливість, певну таку можливість для прозелітизму, але водночас це була би така місійна єпархія з центром у Києві. Попри те, що ці рішення були частково чи якісь повністю, якісь частково були вирішені в кінці, УГКЦ поступово вийшла на всеукраїнський рівень, добиваючись формування позитивної громадської думки, наприклад, щодо свого історичного минулого. Першим таким інформаційним приводом стало проведення берестейських читань в 96-98 роках, які змінили в позитивному значенні, оскільки це були такі міжнародні наукові конференції, організовані тоді в кількох містах, в Києві, в Франківську, Львові. Ініціаторами були науковці з Львівського національного університету Франка, тоді ще Львівської богословської академії, сьогодні Український католицький університет, Прикарпатського університету і так далі. Ну і також з української діаспори. Ой, добре, добре. Я розумію. Пробачте, так. Я лише так, 2 хвилини, я тільки декілька моментів. В чому ж таки роль УГКЦ, крім того, що, крім розвитку структур? Найперше, це є розвиток богословської освіти, який з 90-х років відбувався без опіки держави, ну, зрештою, як і всіх православних протестантських організаціях, Заклади богословської освіти до 2014-2018 років вони не мали підтримки держави. Зараз держава надала таку можливість, і заклади вищої богословської освіти заклали оту основу, як говорили засновники УКУ, дали закваску для українського народу, щоб сформувати відповідно нове покоління, яке дало свої плоди вже сьогодні, в 2010-х роках. Другий момент – це приклад націєтворчої ролі, це є військове капеланство, зараз також медичне капеланство, шкільне капеланство, яке теж нещодавно Синод прийняв рішення про таку програму запровадження капеланства. Одні з них мають підтримку держави, законодавчо врегульовані, інші ні. Це стосується не тільки УГКЦ, але вона є одним із промоутерів розвитку цих інституцій. І третя така складова – це є розвиток благодійної діяльності. Вона характерна для всіх церков-релігійних організацій. Прикладом для УГКЦ це є мережа Caritas Україна, Міжнародний благодійний фонд, і порівняно нещодавно заснована Патріарша фундація «Мудра справа». Вони спрямовані якраз на підтримку, не просто благодійницьку підтримку, але і на розвиток територіальних громад, виведення з цього хаосу війни, так, впорядкування, допомогу громадам, і тим самим вони закладають основи для громадянського суспільства. Церква продовжує формувати, впливати громадянське суспільство. І останній момент, на якому хотілося б наголосити про те, що церква ще, як УГКЦ, так і інші церкви, невдовзі, дай Бог, ми досягнемо справедливого миру, Україна переможе, так, нам доведеться відбудовувати Україну. І питання, сьогодні вже маємо продумати зцілення ран війни. Це і посттравматичний синдром, і воїнів, і їхніх родин, і значної частини населення України. Так? Це і проблема залежить від української нації. Даруйте, дякую за увагу. Якщо будуть питання.